Адміністративні кордони, подкаст Радіо Шорти, Радіо Зоопарк Упоря, яка хвороблива тяга до адміністративних кордонів українських областей. Наче ці кордони прописані не в українських урядових постановах, а в книзі Мокшанського буття, яку вони чомусь називають Конституцією, то потрібно наші війська з цих кордонів вивести. То самі кордони адміністративні визнати чи то державними, чи то ще якимось біблійними між Україною і злом. Ми тут що подумали, може є сенс ці адміністративні кордони Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і нашого Кримського півострова в законний спосіб зменшити до декількох квадратних метрів на державному кордоні з периметром. І таким чином здихатися проблеми хай розповість своїм оркам, що переміг нас, захопивши і області, і Крим аж по самі кордони. а ті квадратні метри теж не віддавати, а визнати сірою зоною, окупованою землею зі спеціальним режимом існування, з усіма адміністративними наслідками, передбаченими українським законодавством. Вредіо шорт подкаст радіо Шорти Радіо Зоопарк.